Росіяни обстріляли Костянтинівку, одна людина поранена, пошкоджені 12 будинків та газопровід. Останки більше ніж 300 російських солдатів з початку повномасштабного вторгнення знайшли і вивезли пошуковці асоціації «Плацдарм». В Костянтинівському центрі обліку бездомних осіб живуть врятовані з Бахмута коти.
Цілодобово під обстрілами армії РФ перебуває Авдіївка. За інформацією начальника тамтешньої військової адміністрації Віталія Барабаша, в місті досі залишається 16 дітей з понад 2000 місцевих жителів.
Був здійснено в 13:32 ракетний обстріл по місту. Одна ракета на Індустріальному проспекті лягла, друга в шосту школу, де раніше був гуманітарний штаб. Це був, ну, він зруйнований ще раніше, ще в травні, якщо не помиляюсь. Це просто зараз було влучання в цю школу. Жінка просто мимо проходила. Так, загинула жінка 76-го року народження.
Українські захисники тримають оборону Бахмута. Напередодні прикордонники відбили атаки окупантів.
Упродовж першої половини дня йшов бій за опорний пункт, що утримують прикордонники. На обстріли з боку ворога бійці відповіли російським штурмовикам зі стрілецької зброї і гранатометів. Ворожі сили були зупинені. На іншому напрямку у Донецькій області бійці Держприкордонслужби відбили атаки на два опорних пункти. За результатом бойових дій прикордонні підрозділи завдали втрат живій силі окупантів 9 осіб вбитими, ще 12 пораненими.
Вчора ввечері російські окупанти обстріляли Костянтинівку з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Поранення отримав місцевий житель, повідомив Суспільному начальник Костянтинівської військової адміністрації Олексій Рослов. За добу російські окупанти 34 рази вдарили по Донеччині, повідомляють у прес-службі поліції області.
Ракету С-300 ворог спрямував по Славянську, поцілив у критичну інфраструктуру. За попередньою інформацією, люди не постраждали. З ракетної артилерії окупанти продовжують нищити Бахмут. Місто витримало 7 обстрілів, пошкоджено адмінбудівлю, 3 багатоквартирних будинки, поранено цивільних мешканців. Внаслідок ворожих атак маємо травмованих у Красногорівці.
Родину з трьома дітьми з селища Торське Лиманської громади вивезли поліцейські екіпажу «Білий Янгол». Олександра Зоз, Суспільне новини, Донбас.
Вот смотрите, что осталось от колеса. Вот диск, вот аккумулятор.
Напередодні ввечері на подвір'я Володимира влучив російський снаряд. Чоловік каже, вибуховою хвилею в будинку вибило шибки, пошкоджено господарське приміщення та автомобіль.
Часов, может, в 5 вечера. Вот. Сидел в коридоре, закурил только сигарету, только зашел буквально вот в дом, вот, и сразу же хлопок, искры, вот. И сразу же в подвал. А потом, когда уже вышли, и тут такая вот История. Вот прям в колесо прилетело. Я его просто только поменял, надо ж машину поставить на ход.
Три снаряди влучили у двір Данила, ще два за його парканом та один снаряд в дах будинку. Під час обстрілу вдома була мати та сестра хлопця.
Вот прилетело, вон там же, прям под забором было два прилета. Окон нету, как бы, соответственно, и забора нету. Ну и мамина комната. Тут, как бы, он тоже воронка в 5 метрах. Прилетела, как бы, окна нету, а мама спит всегда головой к окну. То есть, если бы она была на кровати, было бы все печально.
Ще чотири снаряди впали на подвір'я Галії. Один з них влучив в собачу будку. Тварина загинула. В будинку зруйнований дах, обвалилася стеля, вибиті шибки. Під час обстрілу жінка з чоловіком та онуком були в будинку.
Сразу вот тут искры пошли под этим навесом. А потом там начало валиться все, меня как начало трусить. А внук как раз в туалете вот сидел, он, видите, дырка в окне. Вот. И прямо это самое, он упал, вот то это самое, его, видно, приглушило чуть-чуть. Им делать нечего, они бьют, а мы страдаем.
Били росіяни по Костянтинівці з реактивної системи залпового вогню «Ураган», повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов.
Вчора о 18 годині відбувся ворожий обстріл Костянтинівки з системи РСЗВ «Ураган». Було пошкоджено 12 приватних будинків, одне авто та газопровід низького тиску по вулиці Комарова і Алтайській. Внаслідок вчорашнього обстрілу поранення отримала одна цивільна особа.
Внаслідок обстрілу два приватні будинки залишились без газопостачання. Наразі на місці працюють газовики, повідомив Суспільному начальник Артемівського та Костянтинівського управління з газопостачання та газифікації Ігор Русанов. Нагадаємо, в Костянтинівці залишається близько 45 тисяч людей. До повномасштабного вторгнення було 73 тисячі. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
За посіченим осколками парканом потрощений будинок і господарські споруди. Навколо купи сміття і зламана побутова техніка. Деінде лишилися новорічні прикраси. Пошуковці працюють біля входу у льох, прибирають землю, з-під якої проступають останки тіл. Перше лежить на сходах.
Це, скоріше за все, поруч взірвалась граната і потрапила в обличчя, розбила ліцеву частину кістки, розбила черепну коробку і також побила шолом. Їх закидали просто гранатами під час бою. Коли вони вели бій, і їх, може, зажали і вже під час бою вже ліквідували.
Пошуковці знаходять два тіла, їх виносять з льоху. На одному військовий жетон.
ВС Росії УК 932437.
Точну дату загибелі цих солдатів встановити неможливо, каже керівник пошукового загону Олексій Юков. Вірогідно, це сталося влітку, коли за село Краснопілля точилися бої, і вони кілька разів переходили під контроль від росіян до української армії.
Скорее всего, это лето, потому что одеты они в летнюю экипировку, плюс еще пошла мумификация. А это значит, было слишком жарко и слишком холодно было в подвале на тот момент. А это летняя пора року, когда падает давление, в подвале, естественно, прохладно. И происходит мумификация тел. Если бы они зимой в подвале погибли, да, то их бы от них одни остались кости.
Останки, пояснює Юков, відвезуть до моргу. Там з ними працюватиме СБУ та судово-медична експертиза. Згодом їх передадуть на обмін. З лютого 2022-го пошуковці Асоціації «Плацдарм» знайшли та забрали тіла 311 російських солдатів. Анастасія Дашко, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.
Осколочок. І приблизно робить отакий бабах.
Військовослужбовець Андрій у складі свого підрозділу нині боронить село Білогорівку на Луганщині.
Парасольки.
Показує, який вигляд має село зараз.
В принципі, географія села проста. Йдемо по колу, і не буде ні одної цілої будівлі. Все зруйновано. Повністю все.
Росіяни не полишають спроб атакувати село, каже боєць Владислав.
Виставили БМП, МТРБ, поставили ПТУРа і були в готовності зустрічати колону. Як тільки я почав вилазити вже на БМП, повертаю голову направо, і тут в мене починається як замедлена зйомка. Я наблюдаю танк, який викатується за поворота на розстоянні десь метрів 900, повертаю голову наліво, <laughs> кричу птуристам «танк», чую вистріл птура, взрывною волною мене скидає з БМП.
Начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай розповідає, на Луганщині ворог концентрує техніку та особовий склад.
Достатньо важка в нас там ситуація, особливо в напрямку Кремінної і Білогорівки, тому що зосередили саме там максимальні зусилля російсько-окупаційні війська. Туди вони постійно кидають і в наступ, і нові резерви в особовому складу. І що стосується Кремінського напрямку, то якраз там і штурмують позиції наших сил оборони, і кадрові військові так само з різних підрозділів.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Дворічна, Невське, Червонопопівка, Кремінна, Діброва, Білогорівка та Верхньокам'янське.
Напередодні під час несення бойового чергування бійцями Луганської окремої бригади територіальної оборони було збито ворожий ударний безпілотний літальний апарат. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Я був студентом Донецького національного технічного університету, мені було 20 років.
Навіть в Донецьку стояв такий собі дух революції. Звичайно, що хотілося взяти участь саме в цих мітингах, які були дуже важливими для міста і для регіону, ну і для країни в першу чергу. Я коли прийшов 5 березня на перший такий мітинг, я побачив дуже доволі різних людей. Це були як працівники шахт, так і креативний клас Донецька. Це багато людей, які приїжджали з навколишніх міст, там, наприклад, Авдіївка, Макіївка, Горлівка, і це все, що знаходиться, Мар'їнка, якої вже немає. І дійсно тоді зібралося 10 тисяч людей, що для Донецька, в принципі, дуже багато, бо люди Донецька не вирізнялися якоюсь великою соціальною активністю або політичною активністю. Я не знав, що його будуть розганяти. У мене не було жодного плану відходу. Мітинг йшов, міліція поставила кордони між нами. Ми були в частині, яка ближче до цього, до головпоштамту, а інша частина була, сепаратисти були ближче до пам'ятника Леніну. І коли мітинг пройшов, всі виступили, все почали розбирати, міліція просто зняла кордони і пішла. Ну, нас одразу накинулись. Це був для мене, звичайно, шоком, коли були Дмитра Чернявського. Я Дмитра знав з 2010 року, ми були з ним знайомі. І для нас всіх було шоком, що його били. Потім був мітинг 28 квітня, коли, ну, в кінці квітня, я не пам'ятаю конкретне число, коли вони нас теж напали і побили більшість учасників проукраїнського мітингу. Це був останній проукраїнський мітинг в Донецьку. Я виїхав десь в серпні місяці, навіть ближче до вересня. Інші виїжджали ще раніше. Хтось виїхав в квітні. Ну, організатори мітингів виїхали взагалі рано. Вони в квітні, в травні виїхали, я розумію, що просто було небезпечно. І навіть коли я їхав звідти в серпні-вересні, я їхав без якихось перешкод. Тобто так вийшло. Просто коли я один раз заїхав до батьків тоді в 15-му році, в кінці 15-го року, хтось мене здав співпрацівникам Міністерства державної безпеки, і вони мене заарештували. Вони прийшли в квартиру, провели обшук, заарештували і повезли до себе в МДБ. Екстремізм, незаконна участь в організаціях екстремістських і незаконне зберігання зброї. Це було стало зрозуміло десь числа 25-го чи 24-го, 25-го, да, коли типу, по радіо сказали, що домовився Порошенко за обмін. Ось, і все, на наступний день нас вивезли в СІЗО, а потім через день нас вивезли на підконтрольну Україні територію. Рідне моє місто зараз нам не підконтрольне, невідомо, чи воно буде під контролем України взагалі колись, можливо, ніколи. Можливо, його там, воно буде стерте з лиця землі колись. Це теж може бути. Волновахи, наприклад, немає як міста, Мар'їнки як міста немає.
Багато міст просто вже не існують, які, да, яких там в дитинстві могли кудись поїхати. Можливо, цього міста теж не буде. Але залишається наша держава, і може це найголовніше.
Лапу, лапу дай. Молодец.
11-річна кішка Касандра відпочиває на ліжку своєї господарки. Місяць тому з Бахмута до Костянтинівки її вивезли волонтери.
А там же ни отопления, ни света, ничего нету. Она больше недели была как в морозильной камере, как я называю это. Ну, были сухой корм, но вода ж она вся замерзшая. К сухому корму надо ж вода. Вот. Не знаю, я думала, что ее в живых нету. Ну, через знакомых мне дали номера телефонов. Вот. Я отзвонилась, а волонтеры последним рейсом ее забрали. Я думала, ее уже в живых нету. Ей 11 лет, она ж старенькая. Вот. И ну вот это, как говорится, лучик мой остался. У меня больше никого нет.
Ольгу разом з її матір'ю евакуювали з міста військові. В Костянтинівській лікарні мати померла, розповідає жінка. Ольга з кішкою наразі живуть в міському центрі обліку бездомних осіб.
Она не сразу привыкла, конечно, потому что она вообще домашняя. Вообще она не выходила на улицу никогда. И очень тяжело было. Вот он ляжет рядом со мной и никуда, никуда. Вот сейчас немножко она уже осваивается. Соцработник говорит, ой, хоть улыбаться начала после этого. А то, ну, это просто самый дорогой человек у меня был, мама моя. Она очень хорошая была женщина.
В сусідній кімнаті на підвіконні спить кіт Шкет. Його власниця Олена виїхала з ним з Бахмута в січні.
Привезла шкетика с собой.
Лягает все. Да, скетик.
Жалко ж бросать было. А собаку, конечно, я оставила большую.
Такой красавец.
13 лет, овчарка.
Красавец.
Куда мне ее брать?
Красавец.
Ой, еще две кошки оставила. Но куда мне все брать?
Олена каже, в її будинок у Бахмуті влучила ракета, проте жінка не полишає надії, що колись зможе повернутися в рідне місто.
Такие прилеты были, страшное дело. Мы в подвале все время сидели. А авиация там какая, бомбили каждый день. Каждый день вечером авиация бомбила город, центр особенно. И вот так вот и мы решили уйти, потому что невозможно ж там жить.
Наразі тварини вже звикли до нової домівки, кажуть власниці, і почуваються там комфортно. Марія Гречко, Андрій Різніков. Новини Суспільне. Донбас.